На веслах до Єрусалима. Дніпропетровський мандрівник Сергій Гордієнко відправився в самостійне плавання до берегів Святої Землі. Екстремал за життя находив вже сто тисяч кілометрів, переважно сушею. І зараз попрямує у небезпечний річково-морський похід. Із собою мандрівник взяв оберіг. Дніпропетровські майстри петриківського розпису подарували ікону, яку Сергій Гордієнко хоче вручити Єрусалимському патріарху. Проводжала екстремала Софія Богуцька.
Добрый день.
Рік підготовки, мінімум речей та курс на Ізраїль. п'ятдесятисемирічний професійний мандрівник зібрався до багатомісячної мандрівки із монастирського острова на Дніпрі.
По э, летописи впервые христианство приняла э, наша первая княгиня именно здесь. Я имею в виду княгиню Ольгу. Мне хочется, чтобы это стало местом старта и финиша.
Чергову експедицію екстремал присвятив біблійним місцям. Попереду нього сім з половиною тисяч кілометрів та майже півтора року водного шляху до Єрусалима. Туди мандрівник прямує з подарунком. У лантухах везе дерев'яну ікону.
Это работа наших петриковских мастеров. Посмотрите, это ведь не, не только роспись, но и, представьте себе, да, икон, икон, иконопись одна из самых значительных в христианском мире.
Її Сергій хоче передати особисто патріарху Єрусалимському.
Здесь вот на обратной стороне есть посвящение. Здесь вот написано, что она а, даруется патриарху Иерусалимскому. Вот, от имени патриархата Днепропетровского.
Спочатку мандрівник бере курс на Константинополь, сучасний Стамбул. Туди більше тисячі кілометрів на веслах та два місяці дороги. Провести Сергія прийшла донька. Аліса змалку звикла до таких моментів, батько постійно мандрує. Але хвилюватися за нього дівчина не перестала. Каже, одного разу родина втратила з ним зв'язок на місяць.
Там была очень серьезная ситуация, он заболел. Не было мобильных телефонов, тем более в Антарктиде. Это было очень тяжело, то связывались по радиостанции. У нас были заказные звонки там на почту.
У Сергія Гордієнка десятки учнів. Вони вдячні наставнику за науку з виживання, але поки що не зважилися на такі одиночні авантюри.
Сергей Иванович рассказывал нам одну историю, связанную с медведем, там, где он был буквально на грани того, чтобы сдаться. Дай бог, чтобы не было у него таких ситуаций в плавании, но вероятность большая.
У довгій мандрівці на екстремала чекають небезпеки. Сергій каже, що можна підхопити турецьку лихоманку або ж стати жертвою підступних морських хижаків, як то гігантської медузи із тридцятиметровими щупальцями. Втім, є ще і людський фактор.
Сейчас очень много беженцев покидает Африку и Ближний Восток. И я знаю, что люди, которые находятся в состоянии бедствия, они могут решиться на что угодно, даже на каннибализм.
Та є поїздка, якою Сергій і його родина пишаються найбільше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мандрівникові у складі російської експедиційної групи вдалося неабияк проявити свій патріотизм.
Когда я участвовал в переходе к Северному полюсу, я первым поставил флаг Украины, не без труда, потому, поскольку мне все-таки Э, Запрещали это делать, потому что ставили там российский флаг, но мне удалось поставить флаг Украины.
Якою за рахунком буде ця експедиція, Сергій Гордієнко не підраховував. Каже, нічого не планує точно, адже вода непередбачувана стихія. Вже за пару днів мандрівник дістанеться Запоріжжя, далі Нікополь, Нова Каховка та Одеса. А там відкрите море і місяці наодинці у човні.
Попутного ветра. Я по этой стороне иду.
Софія Богуцька, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.